Двоє загиблих є у смертельній Д Т П зі шкільним автобусом на Дніпропетровщині. І ще семеро людей травмувалися, серед них одна дитина. Аварія шкільного автобуса та мікроавтобуса «Фольксваген» сталася поблизу населеного пункту Саксагань, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Відомо, що у мікроавтобусі загинули двоє чоловіків. Семеро пасажирів шкільного автобуса дістали травми різного ступеня. Серед них дівчинка чотирнадцяти років. Усіх ушпиталили. Вибух пролунав у Дарницькому районі Києва. Загинула одна людина і ще одна травмувалася, повідомили в столичній поліції. Попередньо здетонував невідомий пристрій. На місці працюють слідчо-оперативні групи, криміналісти, вибухотехніки та кінологи. Всі обставини події з'ясовують. Двоє людей загинули на Сумщині і ще двоє дістали поранення, повідомив очільник області Олег Григоров. По обіді російські війська скинули авіабомбу на магазин у Великописарівській громаді. На момент удару всередині перебували люди. Загинули продавчиня та місцева жителька. Їхні тіла деблокували з-під завалів. Ще одна продавчиня, яка була в магазині, вижила. Ще двоє жінок дістали поранення, одну з них ушпиталили. Масштабні пожежі спалахнули в Кременчуцькому районі Полтавщини. Вночі окупанти атакували об'єкти енергетики, повідомили в Де Ес Ен Ес. Внаслідок прямих влучань та падіння уламків горіли кілька об'єктів. Частину осередків вдалося ліквідувати впродовж ночі, а вранці вогнеборці загасили й решту пожеж. До ліквідації наслідків атаки залучали також пожежний потяг Укрзалізниці. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас. Готував вбивство українського воїна. Служба безпеки запобігла новому теракту у Чернігові, проінформували у відомстві. У місті викрили російського агента, який хотів підірвати воїна Зе Ес У за допомогою саморобної бомби. тридцятип'ятирічний місцевий дезертир мав виготовити вибухівку та закласти її поблизу багатоповерхівки. Щоб заманити захисника на місце запланованого теракту, Еф Ес Бе створила на сайті знайомств фейковий акаунт дівчини, яка нібито запросила його на побачення. Співробітники Ес Бе У завчасно викрили ворожий задум і нейтралізували вибухівку. Під час обшуків у зрадника вилучили компоненти для виготовлення бомби та смартфон, з якого він контактував з російськими спецслужбами.
Російського вченого, якого Україна розшукує за проведення незаконних археологічних розкопок в окупованому Криму, заарештували у Польщі. Про це пишуть іноземні медіа. В Україні його звинувачують у знищенні об'єктів культурної спадщини. Збитки оцінюють у понад двісті мільйонів гривень. Ймовірно, йдеться про Олександра Бутягіна, якому у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року ес бе у заочно оголосила про підозру. Польські правоохоронці допитали його в окружній прокуратурі Варшави. Після допиту прокурор подав до суду клопотання про тимчасове затримання розшукуваного російського громадянина. Очікується, що тепер Україна надішле Польщі офіційний запит про екстрадицію. НАТО – це наступна ціль Росії. Таку заяву зробив генсек Марк Рютте. За його словами, війна може набути такого масштабу, яку пережили наші діди і прадіди. Рютте підкреслив, що Альянс має докласти усіх зусиль, аби цьому запобігти. Та додав, що занадто багато союзників НАТО не відчувають нагальності загрози з боку ер еф у Європі та не розуміють, що для запобігання такій війні потрібно швидко збільшити видатки та оборону та виробництво. У Львові співголови Парламентської асамблеї України та Республіки Польща підписали взаємну резолюцію. Документ затверджує етапи гуманітарної, євроінтеграційної та безпекової підтримки. Зокрема, затверджує виділення урядом Польщі ста мільйонів євро на оборонні потреби України. Підтвердили також створення спеціального трибуналу для Росії та компенсаційний процес. Документ став завершальним етапом чотирнадцятої сесії Парламентської асамблеї України та Республіки Польща, яка відбулася сьогодні у Львові.
Перш за все, це безпекове питання і це співпраця в сфері оборони. Вона є надважлива зараз для України, ви самі розумієте, в такий особливо важкий час. І ми би хотіли подякувати тут Польщі за безпрецедентну підтримку і в тому числі військову підтримку. Сьогодні виступав також Денис Шмигаль, який озвучив, що Польща надає Україні на допомогу сто мільйонів зараз євро якраз для протиповітряної оборони. Тому важливість зараз безпекової, особливо стіни дронів, є дуже і дуже важливою для України. Другий, звісно, це наші євроінтеграційні прагнення і підтримка, беззаперечна, Польщі, вступ України до Європейського Союзу. І тут важливо є те, що Польща беззаперечно підтримує Україну про відкриття кластерів.
Посилити тиск на Угорщину, щоб розблокувати вступ України до Євросоюзу. Про це сьогодні домовилися у Львові під час неформального засідання Ради Є С із загальних справ. Міністерка Данії у справах Європи Марі Бєре наголосила, що вступ України до Є С – це питання майбутньої європейської стабільності та безпеки. Делегати також обговорили постійне блокування Угорщиною проукраїнських ініціатив та корупційний скандал в енергетиці. До слова, це остання неформальна зустріч під час головування Данії в Є С. Кожен політ безпілотника на лінії бойового зіткнення може бути вирішальним. Від дій оператора Б П Л А залежить не лише власне життя, а й доля побратимів. Основне завдання таких воїнів – розвідка на відстані десять-двадцять кілометрів, виявлення та ураження ворога. Як це працює в підрозділі Б П Л А «Тінь Лева» сорок п'ятого полку Нацгвардії України, бачили мої колеги.
Еф пі ві-дрон вразив ворожий автомобіль. Із нього вибігла імпровізована Д Р Г, щоб штурмувати позицію українських бійців. Однак у ролі ворога на полігоні львівські журналісти, щоб зрозуміти, як все відбувається на полі бою.
Журналісти сьогодні були в ролі противника. Ви бачите, на вас є червоні пов'язки, які присущі нашому противнику. Ну і там уже ви, ви почувствували себе в ролі. А наші хлопці вас виявили і вразили.
Таке навчання журналісти проходили вперше, а от бійці Національної гвардії тренуються в таких умовах регулярно.
Навчання проходять максимально часто, тому що дрони потребують постійно, постійного тренування, так як це моторика, мала моторика, і пальці не можуть <laughs> якби відпочивати без того, бо це точна робота. Тому максимально часто.
Головну роль у виявленні та ураженні противника відіграли оператори дронів. Саме від їхніх дій залежала доля піхотинців.
Розвідка – це е, е, обліт переднього краю на сході, е, виявлення противника. Е, запобігаємо їх просуненню до наших позицій і також допомагаємо нашим бійцям орієнтуватися е, в місцевості, е, прохід в, в якусь або ту, або іншу зону.
е, куди рухається наша піхота, і також наведення арти.
Оператори безпілотників розповідають, найважче орієнтуватися у польоті, однак завдяки постійній практиці ця навичка з часом покращується. А керувати дронами у складі сорок п'ятого полку Нацгвардії можуть усі охочі. У підрозділі усьому навчать. Ірина Давосир, Мирослав Новосад, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».
На цьому я завершую випуск. Більше розкажуть мої колеги. Залишайтеся з нами.